Всім привіт! Ось таке бурштинове намисто виставили на продаж на аукціоні Віоліті. Хочу вам його показати, бо в такому стані намиста зустрічаються дуже рідко. Стан цей поганий, воно поюзане, і навіть е, не з першого погляду можна розгледіти, що тут воно було грановане. От на цій намистинки ми бачимо площадочки, а на інших намистинках грані настільки стерті і ще покриті такою цукровою корочкою. Що з ним робили, я не знаю. Мабуть, воно лежало десь під прямими сонячними променями. Так, його виставили на аукціон вчора з однієї гривні. До речі, бурштин, як кажуть китайці, не треба нічого з ним робити для реставрації, навіть такий поганий. Його треба носити тільки на шиї, щоб він терся об шкіру, і це буде його природне полірування. От подивіться, які тут намистинки. Жахливий стан, як на мене. І багато тріщин, і сколів. І дуже видно, що його попередні власники не сильно переймалися через цю прикрасу. Це видно, що це натуральний бурштин, не пресований і, скоріш за все, це німецький виріб. Бо калінінградський там з пресованого бурштину здебільшого робили і більш такі округлі намистинки. А тут у нас такі продовгуваті оливочки. Цікаво, за скільки його придбають на аукціоні Віоліті. Тут погане тільки його стан. Всім гарного дня!